З дощем. Він так спішив про все розповісти, простав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще найти. Під сухро від сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було на взмозі. Бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб злити болем спалені серця. Він омивав поголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже. Він говорив, все говорив мені. А по моїй душі немов вогня. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь. Там, де колись життя було ключем, все стихло. Потонуло у потону. дома, я нині розмовляла з дощем так щиро і відверто аж до болю. на серці залишився тихий щем, Полинув дощ, забравши з собою мої думки, якими я живу. Молюся Боже. зубные пилы